На півдні, а також у сепаратистських районах у Криму та Придністров'ї. Ворог вже напав на нашу державу, окупував частину української землі. По суті, без оголошення війни керівництво Росії вже розпочало війну проти України. Але зараз від кожного з нас залежить, або кремлівська агресія проти України на цьому буде зупинена, або влада Росії розгорне повномасштабну війну з українським народом. Зупинити кремлівські плани може не стільки зброя чи зовнішня допомога, скільки найперше сила духу і наша єдність. Якщо ми, громадяни України, належачи до різних націй, конфесій, політичних рухів, будемо єдиними як народ, якщо як один станемо на захист української державності, незалежності, суверенітету і територіальної цілісності, ворожі плани не здійсняться. Саме тому в цей відповідальний час я звертаюся до кожного. Припиніть сварки і ворожнечу, відкладіть незгоди і особисті інтереси, не поширюйте панічних настроїв та не піддавайтеся паніці. Майбутнє єдиної України, нашого рідного і спільного дому, зараз важливіше, ніж будь-які питання, які розділяють нас. Ми повинні твердо пам'ятати, всяке царство, що розділилося в собі, запустіє, і всяке місто чи дім, що розділиться у собі, не встоїть. Кожен має ті чи інші політичні вподобання, схвалює або засуджує дії посадових осіб держави. Але якщо ми зараз, заради перемоги України, не відкладемо руйнівні суперечки навколо цих питань, завтра на кремлівських штиках і на танках на нашу землю може прийти страшна біда війни, окупації та репресій. Тоді нинішні непорозуміння так чи інакше перестануть бути важливими. Окремо хочу попередити